Освітня галузь цього року фінансується за новими правилами. Загальноосвітні навчальні заклади утримуються за рахунок державної субвенції. Але сталася колізія. 38 мільйонів гривень, передбачених державою для прилуцької освіти, катастрофічно не вистачає. Уже на початку 2015-го було очевидно, що для утримання галузі бракує понад 13 мільйонів гривень. Аби вирішити цю проблему, керівник управління освіти разом із міським головою особисто побували і в Міністерстві фінансів України, і в Міністерстві освіти.
Обґрунтовуємо голові, чого даємо поділу класу одного на групи. І вчителю треба підтримати, треба дати, бо він обґрунтовуємо голові, чого даємо.
Звернулися і до облдержадміністрації, розповідає Сергій Вовк.
Ми чекаємо, що зараз буде засідання парламенту поновлене, і якби обіцяє і адміністрація президента, і Міністерство освіти у своїх відповідь про те, що буде розглядатися це питання, і проблем Прилук знають, і повинні вирішити.
Тим часом у Прилуцького управління освіти вже порожній гаманець. І за вересневу працю вчителям немає чим платити. Місцева влада намагається зекономити державні кошти за рахунок міських. Прилуцький бюджет погасив заборгованість освітянам за 2014 і навіть 2013 роки. Учні перших-четвертих класів харчуватимуться за кошти міста. Освітня субвенція оплачує харчування тільки дітям-сиротам та батьки яких позбавлені права на опіку. 30% від вартості обіду доплачують батьки учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
Міський бюджет вже нам пішов на зустріч і взяв на себе харчування, і ряд там програм профінансував по перві, по НВК, так? Тобто, і взяв там рішеннями виконавчого комітету міської ради, звільнив там від харчування і членів сімей учасників АТО.
Керівництво освітньої галузі, в свою чергу, впровадило деякі заходи економії.
Скоротили посаду електромонтерів, інженерів з охорони праці. Сторожів у своєму управлінні скоротив, надбавки за престижність педагогічним працівникам і бібліотекарям там з 20% понизили до 10%. Але це було певний термін до 1 вересня. З 1 вересня ми поновлюємо. Але це теж дало економію.
Менше вдалося витратити на оплату енергоносіїв за рахунок внесення змін до термінів весняних канікул минулого навчального року.
Плануємо перенести осінні канікули трошки раніше, щоб опалювальний сезон відтермінувати. Доплати за кабінети, інші доплати, де вилка є, ми беремо мінімально.
Таким чином, освіта вже зекономила 6 мільйонів гривень і ще близько 2 мільйонів за планами вдасться заощадити до кінця року. Скорочувати педагогів не збираються, одначе така економія не рятує галузь від безгрошів'я. Тож педагоги мають намір звернутися до міської ради на найближчій сесії, що запланована на 10 вересня, із проханням допомогти профінансувати хоча б перший навчальний місяць. А далі буде видно, говорять в управлінні освіти. При цьому головні ставки залишаються на розумному рішенні уряду і парламенту.